Тарас Шевченко Кавказ. За горами гори хмарою повиті, Засіяні горем, кров'ю политі. Спокони віку Прометея там орел карає, Щодень божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля і неситий не, не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати. Не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить, кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш Боже утомлений і нам доси жити, ми віруємо Твоїй силі і Духу живому. Встане правда, встане воля і тобі одному помоляться всі язики віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, Засіяні горем кров'ю политі. От тамто милостиві є ми, Ненагодовану і голо застукали сердешну волю та й цькуємо лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів безстало з дітьми і внуками втопить сльозах удов'їх, а дівочих пролетих тайно серед ночі, А матерних гарячих сльоз, а батькових старих. Кровавих не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям, слава і вам слава, сині гори, кригою окуті і вам, лицарі великі, богом не забуті, борітися. Поборете, вам Бог помагає за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля – все твоє, воно не прошене, не данне, ніхто й не візьме за своє не поведе тебе в кайданах. А в нас на писемні ми читаємо Божі глаголи. І від глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку, ми навчім. По почому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас Не дана. чом ми вам, чурек жива, та вам не кинем? Як тій собаці, чом вона платить за сонце не повинні. Та й тілько ми не погане, ми настоящі християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато дечого навчились. У нас же й світу, як на те, одна сибір сходима, а тюрм, а люду, що й лічить. От молдованина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий Чернець і научає, що цар якийсь то свині пас та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив тепер на небі. От бачте, які у нас сидять на небі, вище темні. Святим Христом не просвіщення, у нас навчиться, в нас дири. Дири та дай і просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас Божий, щоб крадене, перекупать, як ті жиди. Ми по закону, по закону апостола, ви любите брата, слови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону. Дочці на кожушок, байстрюкові на приданне, Жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся? Христе, сине Божий, за нас добрих, чи за слово істини, чи може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. храми, ікони, і ставники, і мир родим. І перед образом твоїм неутамненнеї поклони за кражу, за війну, за кров, Щоб братню, кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й других хочем просвітити. Сонце правди показати, сліпим бачиш дітям все покажем, тільки дайте. Себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути узлуваті, всьому навчим тілько дайте свої сині гори останні, бо вже взяли і поле, і море. І Тебе загнали, мій друже єдиний, мій якови добрий. Не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московську отруту. друже мій добрий, друже, незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розкриті могили в степу назирай, а поки що мої думи. Моє люте горе сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, Тихо прочитаєш. і могили, степи, море, і мене згадаєш. Тисяча вісімсот. 45 de